Найсучасніша серія V-маунтів від ZGCINE – це серія X. Складається вона з X п'ятдесят, X дев'яносто дев'ять і X сто шістдесят. По ватт-годинам X п'ятдесят має трохи більше, ніж п'ятдесят, а саме п'ятдесят дві ватт-години, X дев'яносто дев'ять має дев'яносто дев'ять і дев'ять ватт-годин, а X сто шістдесят має сто п'ятдесят п'ять ватт-годин. В серії X порти на батарках різної ємності однакові, і вони наступні. U S B-C Power Delivery на вихід, дві D C-шки на дванадцять і вісім і чотири вольти, Power Delivery на вхід та на вихід U S B-C і, звісно, D T A P. Класним приколясом є те, що окрім кріплення V-mount, ви маєте ще чверть та три восьмих для того, щоб закріпити батарочку на якийсь Magic Arm або на стійку. Чудовою особливістю, і це найважливіше в цих батарочках, це цей чудовий дисплей, який показує вам всю інформацію, яку ви хочете дізнатися від вашої батареєчки. На цьому дисплеї ви можете побачити залишок заряду у відсотках, можете побачити поточний вольтаж, показано, які порти